Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми познайомимось з галогенками від компанії Osram серії Cool Blue. Лінійка ламп Cool Blue включає в себе декілька моделей, які об'єднує одна єдина річ. Лампи Cool Blue – це лампи, які мають максимально білий спектр світла. Відповідно, в нас є три лампи: це Cool Blue Intense, Cool Blue Intense Next Gen і Cool Blue Boost. Ці лампи мають схожий характер світла, але при цьому мають і певні відмінності, про які ми зараз поговоримо, і також заміряємо їх яскравість для розуміння, які з цих ламп в нас найяскравіші. Якщо порівнювати лампи модельного ряду Cool Blue з лампами з не менш відомого модельного ряду Nightbreaker від цього ж виробника, то стає помітною одна цікава особливість. Наприклад, у Nightbreaker, ось тут в місці, де розташована нитка розжарювання ближнього світла, відсутній блакитний світлофільтр. І він потім градієнтом починає наростати до основи колби лампи. В даному випадку ми бачимо протилежний підхід. Тобто там, де розташована нитка розжарювання ближнього світла, світлофільтр найнасиченіший, найтовстіший. Тобто тут більше люмінофору, якщо так можна сказати, а до основи колби лампи він зменшується. Таким чином ми отримуємо біліше світло. Особливо добре це помітно по лампам Cool Blue Boost. Тут, як ми бачимо, світлофільтр взагалі вдвічі насиченіший і в порівнянні з лампами Intense та Intense Next Gen. Відповідно, ось тут ми отримуємо і біліше світло. І так заявляє виробник. Для ось цих двох ламп у нас 5000 Кельвін, а тут 5500 Кельвін, тобто холодне біле світло. Але товстіший світлофільтр означає менше світла, менше світлового потоку. Тому у цих ламп збільшена потужність. Дві лампи Intense і Intense Next Gen мають однакову потужність 55 Вт на ближньому і 60 на дальньому, а Cool Blue Boost мають потужність 90 на ближньому і 100 на дальньому. Це якраз має компенсувати товстий світлофільтр на ближньому світлі, і у нас не має відбутися втрати яскравості. Також варто зауважити, що колба лампи Boost Трішечки товща за лампи Intense і Intense Next Gen. Але всі три лампи спокійно можна встановлювати в фару без якихось допрацювань. Те, що тут колба трішки товща, не означає, що цю лампу буде важко або неможливо встановити в фару. Далі ми будемо по черзі встановлювати кожну лампу в рефлекторну фару від Chevrolet Aveo і проводити контрольні заміри яскравості для того, щоб з'ясувати, наскільки яскраво світить кожна з цих ламп і яку краще буде обрати. Починаємо зі стандартних Cool Blue Intense, і лампи дійсно цікаві тим, що світять майже білим світлом. При цьому, як тільки вони вмикаються, на жаль, ми цей момент не змогли передати камерою, лампи світять ще біліше і з таким синьо-зеленим відтінком, можна сказати, бірюзовим. Але буквально через 20-30 секунд, коли вони нагріваються, колір трішки змінюється і тепліше. Тому, коли вони тільки вмикаються, світло взагалі біле-біле з таким бірюзовим відтінком, а після 30 секунд роботи світло жовтіше. Але все ж таки це біле світло, воно, можливо, не таке біле, як у ксенона чи LED-ламп, але якщо ви хочете отримати від галогенок біле світло, то ось цей варіант вам точно підійде. Ближнє світло, тут немає ніяких недоліків, знову ж таки, це канонічна галогенка, на яку всі моляться, і саме галогенка, за повір'ям, у нас забезпечує найякісніше світло і найкращу геометрію світлотіньової межі. Дальнє світло у даних ламп виглядає наступним чином. Дуже яскраво, але по кольору світла не відрізняється від ближнього. Наприклад, у тих самих Osram Nightbreaker ближнє у нас більш жовте, а дальнє біле. Тут і ближнє, і дальнє світло мають однаковий колір або однаковий спектр світла. Повертаємось до ближнього і можемо подивитись на чорно-білий знімок даного світла для того, щоб побачити на контрасті всі нюанси світлотіньової межі. Після цього беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. В контрольній точці 1 ми маємо освітленість 1850 люкс, точка 2 520 люкс, точка 3 330 люкс, точка 4 270 люкс, точка 5 умовно водій зустрічного авто 26 люкс і точка 6 узбіччя 112, нехай буде 113 люкс. На 30 см вище лінії термінатора в нас освітленість починається від 17 люкс і закінчується відміточкою, можна говорити, там 19,5-20 люкс.
Що ж, перший замір і, як на мене, дуже приємні результати. Адже якщо порівнювати ось цю лампу з однією з найяскравіших галогенок Osram Nightbreaker плюс 200%, то Nightbreaker у нас яскравіше всього-навсього на 200 люкс. Але тут в нас дійсно біле світло, і тому якщо ми прагнемо все ж таки отримати від галогенки ось те бажане біле світло і не хочемо переходити на ксенон або LED, це може бути дуже непоганим варіантом, адже світять вони майже на рівні з найяскравішими галогенками і при цьому дають дійсно біле світло. Подивимось, на що спроможні лампи другого покоління. Далі в нас йдуть Cool Blue Intense Next Gen, тобто наступне покоління. Але візуально різниці між попередніми і даними лампами я не бачу. Спектр світла аналогічний, біле світло, можливо, десь трішечки з теплим відтінком, але загалом це таке для галогенок дуже біле, холодне світло. Світлова пляма та лінія термінатора знаходяться, можна сказати, в ідеальних пропорціях і в ідеальній геометрії. Ніяких паразитних плям, засвітів тощо ми не бачимо. Дальнє світло за кольором не відрізняється від ближнього, але воно, звісно, яскравіше. Повертаємось до ближнього і переходимо до чорно-білих знімків для того, щоб на контрасті краще побачити наявність або відсутність дефектів світлотіньової межі. Після цього вже проводимо наші стандартні заміри люксметру. Максимальна освітленість в контрольній точці 1 складає 1760 люкс, точка 2 550 люкс, точка 3 350 люкс, точка 4 280 люкс, точка 5 це у нас умовний той самий бідолашний водій зустрічного авто, якому перепало всього-навсього 27 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя, тут 101 люкс. Вище лінії термінатора на висоті 30 см ми починаємо з відмітки 16 люкс і рухаємось приблизно до 19,5-19 люкс. Друге покоління вразило мене вже менше. В принципі, лампи схожі між собою по характеристикам, але ось ці лампи трішечки поступаються звичайним Cool Blue Intense. Ну, зато у другого покоління красиве пакування. Ну і нарешті у нас третя лампа – це Cool Blue Boost. Найпотужніша лампа з найтовщим світлофільтром. І треті лампи – це у нас Osram Cool Blue Boost.
З усіх трьох ламп ці, можна сказати, найбіліші або навіть найблакитніші. При цьому, знову ж таки, в момент вімкнення і перші 30 секунд лампи світять буквально блакитним світлом. Потім вони трішечки білішають, і ось цей варіант – це вже світло після прогріву ламп. Тут дійсно можна сказати, що ці лампи серед галогенок дають найбіліше світло, але при цьому навіть візуально видно, що вони тускліші, незважаючи навіть на збільшену потужність. Тянуть вони більше 6 ампер, але наскільки яскраво світять, ми дізнаємось трішки згодом після замірів люксметром. Зараз ще подивимось на дальнє світло. Дальнє світло, мені здається, тут навіть якось жовтіше за ближнє, хоча, можливо, це тільки такий візуальний ефект. Але світять вони і на ближньому, і на дальньому непогано. Повертаємось до ближнього, переходимо до чорно-білих знімків і дивимось на порівняння з іншими лампами, і також на контрасті шукаємо якісь дефекти світлотіньової межі. Після цього беремо люксметр і проводимо останній в цьому тесті замір. В контрольній точці 1 максимальна освітленість складає 1150 люкс, точка 2 420 люкс, точка 3 280 люкс, точка 4 240 люкс. Точка 5, наш бідолашний, 25 люкс і точка 6 узбіччя 85 люкс. Вища лінія термінатора, освітленість невисока, 15, 17, 18, 19 люкс. В даному випадку збільшення потужності майже в два рази не допомогло цим лампам зберегти освітленість на рівні з Cool Blue Intense і Cool Blue Intense Next Gen. Да, ці лампи світять ще біліше, вони все ж таки, мені здається, дотягують до своїх 5,5 тисяч кельвін, але при цьому ми вже суттєво втрачаємо в яскравості освітлення. І ось тут потрібно буде задуматись, чи варті ось ті додаткові 500 кельвінів того, що ми втрачаємо ще приблизно десь 700 люкс освітленості. Тепер зробимо порівняння між трьома лампами і побачимо, що по яскравості освітлення в контрольній точці 1 у нас все ж таки виграють звичайні Osram Cool Blue Intense. Лампи Next Gen все ж таки трішечки поступаються своєю яскравістю, але відіграють декілька балів в контрольній точці 2.
Також вони на 20 люкс яскравіші в контрольній точці 3 і на 10 люкс яскравіші в контрольній точці 4. Можливо, так було і задумано, трішечки забрали яскравості з дальньої дистанції і розкидали її праворуч, ліворуч і ближче до автомобіля. Відповідно, як на мене, обидві ці лампи мають однакову якість і яскравість освітлення, тому обрати між ними буде дуже важко, і особисто я орієнтувався виключно на вартість, адже я не думаю, що неозброєним оком можна буде помітити якусь суттєву різницю в освітленості. Стосовно контрольних точок 5 і 6, це водій зустрічного авто і підсвітка узбіччя, ми бачимо, що знову ж таки у ламп Intense і Intense Next Gen показники плюс-мінус однакові. Різницю там в декілька люкс можна списати навіть на похибку, адже в нас все ж таки не лабораторні умови. А ось з лампами Cool Blue Boost ситуація у нас не дуже хороша. Навіть незважаючи на те, що у цих ламп збільшена потужність, як ми бачимо в контрольній точці 1 вони суттєво поступаються яскравістю попереднім двом лампам. В контрольних точках 2, 3 і 4 лампи Boost також програють, але тут різниця вже не така суттєва, вона менше 100 люкс. В контрольній точці 5 показники майже однакові, і в контрольній точці 6, це підсвітка узбіччя, тут ми бачимо, що знову ж таки Cool Blue Boost програють попереднім двом генераціям. По результатам даного тесту я зробив для себе наступний висновок. Виходить, що тривалий час я недооцінював лампи лінійки Cool Blue. Адже для мене існували лампи Nightbreaker з найкращою освітленістю і яскравістю, а всі інші лампи я вважав просто лампами з декоративним ефектом. Але виявилося, що лампи Cool Blue Intense і Intense Next Gen не сильно поступаються яскравістю Nightbreaker. Різниця у нас полягає буквально десь в 200-300 люксах. Але при цьому ми нарешті отримуємо від галогенок чисто біле природнє світло, якого ми ніяк не можемо дочекатись від Nightbreaker. І ось виходить, якщо ми хочемо покращити освітленість свого автомобіля, збільшити яскравість і при цьому ще й отримати біле світло, можна спокійно розглядати ось ці лампи. Якщо ми прагнемо до максимальної яскравості і нам потрібне жовте світло, тоді можна розглядати Nightbreaker. Але знову ж таки, різниця в освітленості в них не така вже й велика, а по кольору світла видно різницю неозброєним оком. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!